Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І є така новина, що найближчим часом, можливо, чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років зможуть перетинати державний кордон на виїзд з України. Ну, нагадаю, що наразі з вісімнадцяти років є обмеження. І от в нас з'явилась така новина, що, напевно, скоро будуть внесені зміни в правила перетинання державного кордону. Зараз розповім про цю новину детально, що відомо, і нагадаю, яким чином наразі здійснюється перетин державного кордону чоловіками вісімнадцять двадцять два роки, хто навчається. Є в нас окрема там, е, окремий пункт в цих правилах перетинання державного кордону, його внесли нещодавно, але він є, я нагадаю, як він працює наразі. І от, як бачимо з цієї новини, що, скоріш за все, буде розширено таке право на перетинання державного кордону на виїзд з України таким чоловікам. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться, це допомагає розвивати канал. Підпишіться на мій Telegram-канал, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, там дуже багато корисної, цікавої інформації, там вона з'являється швидко і оперативно. А вже на YouTube каналі більш розширена і змістовна, тому підписуйтесь і на нього. І так, щодо цієї новини. Ну, от я побачив її на сайті Главком, залишу посилання на джерело, звісно, під відео. Чоловіки до двадцяти чотирьох років зможуть виїжджати за кордон, і повідомив нас Федір Веніславський. Ну, всім вам відома вже людина. Нещодавно він розповідав про обмежено придатних. Отут залишу відео, подивіться за посиланням, кому цікаво. Член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський заявив, що в парламенті працюють над тим, щоб підвищити до двадцяти трьох до двадцяти чотирьох років межу для дозволу на виїзд чоловіків за кордон. Це питання обговорюється, це вже його пряма мова. Це питання обговорюється серед народних депутатів, зокрема в нашому комітеті є певна консенсусна домовленість з різними фракціями і в парламенті, що це питання найближчим часом має бути поставлено на вирішення для того, щоб ми не втрачали нашу молодь, яка їде за кордон і потім не може повернутися, оскільки з вісімнадцяти до шістдесяти років є обмеження, яке ми запровадили при запровадженні воєнного стану, зазначив Веніславський. За словами нардепа, є ідея, щоб до двадцяти трьох-двадцяти чотирьох років не обмежувати громадян України в пересуванні. І як він зазначає, щоб ті молоді українці, які навчаються за кордоном, мали можливість приїжджати в Україну, спілкуватися з рідними і не були змушені залишатися за кордоном, а підтримували зв'язок з Україною. Також він додав, що питання досить сенситивне, тому що складно визначити вікову межу, коли людина може виїжджати за кордон, але підкреслив, що в короткостроковій перспективі в парламенті будуть законодавчі ініціативи на цю тему. Звісно, за цим буду слідкувати, як щось там буде подано в цей парламент, я повідомлю на Telegram-каналі спочатку, а потім розширено на YouTube-каналі. І, як я обіцяв, Е, нагадую, яким чином на сьогоднішній день здійснюється перетинання державного кордону саме чоловіками вісімнадцять двадцять два років. І це в нас передбачено правилами перетинання державного кордону постанови Кабміну п'ятдесят сім. Вони затверджені. І от черговими змінами, які в нас вносились ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року в пункт два дев'ятнадцять. І от що тут за правила, да, які правила передбачені для перетинання? Я колись окремо знімав про це відео, тут просто коротенько нагадаю. У разі введення на територію України воєнного стану пропуск через державний кордон, це у нас пункт два дев'ятнадцять. Громадян України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які за денною формою здобуття освіти, і тут вже починаються умови, да, слухайте уважно, які за денною формою здобуття освіти здобувають ступень вищої освіти, бакалавра, магістра, медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування в закладах вищої освіти України державної або комунальної форми власності, та які згідно з порядком реалізації права на академічну мобільність, затверджений він тут відповідною постановою Кабміну, є учасниками програми освітньої академічної мобільності і прямують на навчання в іноземні заклади освіти, здійснюються уповноваженими службовими особами Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону і наявності підтверджуючих документів. Що ж за підтверджуючі документи потрібні? Підтвердженими документами для здобувачів освіти закладів вищої освіти України державної або комунальної форми власності, які є учасниками програми освітньої академічної мобільності, є довідка від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми освітньої академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти і зазначенням підстави співробітництва строку навчального семестру за кордоном, відсутності за результатами двох останніх семестрів півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів та підтвердження рівня володіння здобувачем освіти мови викладання в іноземному закладі освіти. Такі дуже складні умови, ну так вони закріплені. Да. До речі, посилання на постанову також залишу в описі під цим відео, кому цікаво, можете перечитати, передивитись. Копія договору академічної мобільності засвідчення закладом освіти України у встановленому порядку, є квиток студента, учня, перевірений засобами порталу Дія, військово-облікові документи з відповідними відмітками ер те це ка та ес пе, також важливо, звертайте увагу. І отут зазначено, що здобувачі освіти закладу вищої освіти України державної або комунальної форми, форми власності, які є учасниками програми освітньої академічної мобільності, можуть безперервно перебувати за кордоном не більше строку навчального семестру. Поки що по цих питаннях все. Да? Ну, от у нас є ще тут у разі введення на територію України, це пункт два двадцять, да? Пропуск через державний кордон громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходили військову службу за контрактом. Ну, це трошки інше, да? Це ті, хто звільняються, і от цей контракт вісімнадцять двадцять чотири, ви всі пам'ятаєте, отут от внесені були зміни, вони вже нещодавно, тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року. Але все це інше. Да? Я так розумію, з того, що зазначив Веніславський, це будуть нові абсолютно якісь умови. Тобто вони не будуть стосуватись не два дев'ятнадцять пункту, не два двадцять, а буде якийсь новий пункт.
Подивимось, побачимо, як тільки з'явиться, звісно, повідомлю на своєму каналі, тому підписуйтесь, залишайтесь моїм підписником. Ну і, звісно, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.